Українське жіноцтво є однією з тих тематик, що висвітлюються у багатьох поезіях Тараса Шевченка. Він по-мистецьки з'ясував жіночі мрії та ідеали, а також оспівав їхнє щастя та скорботу. Ми вже кілька днів знайомимося з твором, де головною героїнею є жінка, чергова жіноча доля. Отож, день сто сімдесят дев'ятий. Поема «Відьма». Тут ми зустрічаємо стратницьке життя матері Покритки. Шевченко розповідає про те, як пан довів кріпачку Лукію до божевілля. Основна частина поеми подана у формі діалогу між відьмою і циганом. Напівбожевільна жінка у хвилини повернення до неї свідомості уривчасто розповідає про страхітливу трагедію її власного життя, як була вона молодою, як пан Ірод помітив її, взяв у покої, обстриг під хлопця і взяв з собою у похід проти турків, а коли породила близнят, покинув її.
Заходьте, дівчата.
Дома застала батька при смерті, а громада вигнала її з хати, назвавши відьмою. Виросли діти. Сина Івана пан віддав якійсь пані у лакеї, а доньку Наталю занапастив. Лукія переконується, що Бога немає, або ж він служить багатіям. Чому саме так? Слухаємо поема «Відьма».
Бо щоб не почули мого слова, страшно буде. І ти, старий друже, злякаєшся, як вимовлю. Чи тобі байдуже, Наталоньку, дитя своє, ірод нечестивий, занапастив? А до того посилає в Київ мене, бачиш, молитися. Я дурна й ходила і молилась. Ні, цигане, я марне молилась. Чи у вас єсть Бог який-небудь? У нас його немає. Пани вкрали та в шкатулі у себе й ховають.
Вертаюся із Києва. В замкнуті покої він узяв її з собою та й поїхав з нею, з Наталею. Чи чуєш ти? І остриг проклятий дитя своє. Полетіла я його шукати в Волощину, та й шукаю, совою літаю над байраками. Та діток, діточок шукаю, Наталоньку, ні, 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 я шукаю пана, розірву, візьміть до себе і мене, цигани. Я медведя водитиму, а як найдуть ката, то й спущу його на його, от той дід проклятий, ні не спущу. Сама його загризу, чи чуєш?
Одружимось, моє серце, я й досі дівую, а сина вже оженила, а дочка й так буде. Лазитиме по підтинню, поки найдуть люди неживою. Чи ти бачив? Там такий хороший мій син Іван. Ух, холодно, позич мені грошей, намиста доброго куплю, та й тебе повішу, а сама піду додому. Дивись, миша, миша несе у Київ мишенят, не донесеш, утопиш десь, або пан одніме. Чи я найду моїх діток, чи так і загину? Та й замовкла, мов заснула. Цигани вставали, розбирали шатро своє, в дорогу рушали, та й рушили, пішли степом, і вона, небога, безталанна, встала мовчки і нібито Богу нишком собі помолилась та й пошкандибала за циганами. І тихо, тихенько співала. Кажуть люди, що суд буде, а суду не буде, бо мене вже осудили на сім світі люди. Із-за Дністра пішли цигани і на Волинь, і на Окраїну.
За селом село минали, в городи ходили і марою за собою приблуду водили. І співала, й танцювала, не пила й не їла, неначе смерть з циганами по селах ходила. Потім разом схаменулась, стала їсти й пити, і ховатись за шатрами, і Богу молитись. Щось таке їй поробила стара Маріула, якимсь зіллям напувала, то воно й минулось. Потім її стала вчити і лікарувати, які трави, що от чого і де їх шукати, як варити, як сушити, всьому-всьому вчила Маріула, а та вчилась, та Богу молилась.
Минуло літо, уже й друге, і третє настало, уже прийшли в Україну, жаль їй чогось стало. Поклонилась Маріулі за науку в ноги, попрощалась з циганами, помолилась Богу та й пішла собі, небога, на свою країну. Вернусь, каже, хоч погляну на дочку, на сина, не довелось. Пан вернувся, покинув Наталю Московщині, а ти її за Дністром шукала.
Сина Івана молодого отдали в солдати за те, що ти не навчила панів шанувати. До кого ж ти прихилишся? Нікого немає. До людей хились, небого, люди привітають. Пан, вернувшись, занедужав, стогне, пропадає, а вона набрала зілля та й пішла в палати лічить його, помагати, а не проклинати. Не помогла болящому, бо не допустили, а як умер, то за його Богу помолилась. І жила собі святою, дівчат научала, щоб з панами не кохались, людей не цурались, а то Бог вас покарає, а ще гірше люди, люди горді, неправедні, своїм судом судять. Отак вона научала, болящих лічила, а з убогим останньою крихтою ділилась. Люди добрі і розумні, добре її знали, а все-таки покриткою і відьмою звали.
Ще одна незавершена людська історія, де автор своєю душею відчув знущання над жіночою честю і чистотою та з такою силою змалював весь її трагізм. Отож читання дня сто сімдесят дев'ятого завершено.